Всім привіт! Вас вітає компанія Агро Імпорт Груп. Сьогодні ми будемо знімати відео на складі, ми будемо робити деякі зміни і хочеться зберегти це в історії. От є такі полки, тут полки ми кладемо це те, що можна достати руками, да, воно не є там важке таке якесь, воно не є габаритне, тут переважно болти, там деякі запчастини на сівалки. От. Також тут у нас є такий палетний е, стелаж, який висотою два з половиною метри. І далі також у нас є ще один палетний стелаж, який висотою також два з половиною метри. І е, ми хочемо повністю цей стелаж і цей стелаж замінити одним стелажем, який буде висоту чотири вісімдесят, і це нам додавить іще стільки само місця, так як є тут. І навантаження на кожну траверсу буде значно більше витримувати, чим цей. Тобто така невеличка модернізація складу. Цей стелаж ми поставимо сюди, бо тут ви також бачите, є багато робочих палет, які їх також можна десь скласти, щоб воно було і більше місця, і виглядало більш, скажімо так, культурніше, більш цивілізованіше. Тому давайте до роботи і будемо потім дивитися, що з цього виходить. Поїхали.
О.
Ну, стойка пойдет вот отсюда.
Треба буде міряти довжину від цієї і туди до квадрата, і туди, щоб все рівненько воно було, поняли? Все добре, працюємо.
Видите? Тут есть нюанс. Получается, вот это, я розумію, повинен бути низ.
А ви подивіться по картинках, як воно там ставить.
Подивись, там не нарисовано.
Не нарисовано чи що?
Ну, Семенович правильно каже, виямкою донизу.
Да. Тут не по самому низу. И тут получается у нас выше, но почему не нарисована высота?
чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А, ні, то правильно, да.
Ха.
Под елочку став что-нибудь. Дядя Коля.
Робите так, по дев'ять. Бо тут десять, робіть по дев'ять. Треба глаз і глаз. Треба все пильнувати, контролювати, щоб було по технології.
Колян, бачиш? А-а-а-а-а-а не заходе.
Я к чему?
Що там, Дім, скажи?
<laughs> Нема що казати.
Богдан.
Проблемка. Решится со временем. Сейчас решим. Надо просверливать другие отверстия, мабуть. Хорошо, если так, если сверлим отверстие, два, четыре, пять, два, четыре, шесть.
десять виключається.
Там не получается.
А, там не виходить.
Оно не получается. Я просто... Вот оно должно быть на вот этом отверстии, да? Я хочу посчитать по отверстиям, сколько у нас вот этих перемычек будет до конца.
Ширина тут, ми цю нижню прикрутили, ширина правильна. Метр десять виходить.
Один. Не співпадає десь на міліметрів шістнадцять-сімнадцять отвір. Зараз замірюю оцей отвір. Є отвір тут, а потрібно було здвинути його ближче до середини на п'ятнадцять міліметрів десь.
Як думаєте, чия це помилка?
Помилка завода. З- Дзвонять на завод, може, вони перероблять, або ми будемо робити отвір.
Новий?
Новий отвір, а це буде слабше, це перемичка.
М.
Бо отвір буде біля отвіра. Один отвір, другий. С- Слабше буде конструкція. Ну, зберіть їх на заводі і пришліть оці от, яка різниця? І все.
Ну да.
Заплатили б ще пару копійок та за зборку, да і все.
Я зараз поїду завезу малого на англійську, побуду і вернусь сюди рівно в шість годин.
Ну,
Хочете мене або тут почекати, або ні. Якщо навіть не це, то ми будемо отут робити робочу зону. У нас цей стелаж є, ми з нього можемо робити тут. А потім рішення прийде по цьому, будемо робити це. Так, то я за те, щоб ми за вечір хоча б це зробили тоді.
брали.